Ми читаємо сьогодні Шрі Чайтанья Чарітамрити, главу 13 Мадг'я-ліли, починаючи з 141 тексту. Отже, Чайтанья Махапрабху танцював перед колісницею Ратха-ятри Господа Джаганнатхи і в настрої Шріматі Радхарані в своїх почуттях до Крішни він промовляв молитви з Шрімад Бхагаватам, а також ті, що він сам підносив в настрої гопі. І ми продовжуємо читати ці молитви. Гопі – це аж ніяк не містичні йоги. Йдеться про те, що Господь Крішна повчав гопі, і він давав їм дуже, дуже моральні, чи як це, настанови. То само собою, з точки зору моралі він давав їм настанови, і він через Удгаву і сам особисто він казав їм, як треба медитувати на Господа, як бути філософом. Але гопі – це ж ніяк не містичні йоги. Вони ніколи не будуть задоволені, просто медитуючи на твої лотосові стопи і наслідуючи так званих йогів. Повчати гопі про медитацію – це просто різновид лукавства. Коли їх настановлюють, щоб вони вдались до практики містичної йоги, це їм аж ніяк не до смаку. Навпаки, вони чим далі більше на тебе гніваються. Пояснення Шріли Прабхупади. Шріла Прабодхананда Сарасваті сказав, Чайтанья Чандрамрита, 5 вірш. Кайвалья наракаяте, тридаша пуракаша пушпаяте, дурдатендрияша кала сарпа патали, прокхіта дамштраяте, вішвампурна сукхаяте, відгі Магендра Дешчакітаяте, Ят Каруня Катакша Вібхава Вітантан Гаурам Евастумаха. Для чистого відданого, який пізнав свідомість Крішни за допомогою Шрі Чайтаньї Махапрабху, моністична філософія, що приводить до злиття з Усевишнім воєдино, здається дорогою в пекло.
Практика містичної йоги, за допомогою якої приборкують розум та чуття, чистому відданому також здається сміховинною. Розум і чуття відданого вже занурені в трансцендентне служіння Господові, і це захищає його від отруйних наслідків діяльності чуттів. Якщо розум постійно занурений в служіння Господові, в нього не залишається ніякої можливості думати, почувати чи діяти матеріальним чином. Райські планети, на які намагається потрапити корисливий трудівник, для відданого також не більше за фантасмагорію. Адже райські планети матеріальні і належного часу будуть повністю знищені. Віддані до таких тимчасових речей байдужі. Вони присвячують себе трансцендентній діяльності відданого служіння, бо прагнуть піднятись до духовного світу, де зможуть жити вічно і спокійно в повному знанні про Крішну. У Вріндавані і гопі, і пастушки, і навіть телята, корови, дерева та вода повністю занурені в свідомість Крішни. Їх ніколи не задовольнить що-небудь поза Крішною. Наступний вірш. Шрі Чайтанья Магапрабху вів далі. Гопі впали в великий океан розлуки і гинуть у пащі риби Тімінгіли свого прагнення служити тобі. Треба врятувати їх з пащі цієї риби, адже вони чисті віддані. У них немає матеріальних поглядів на життя, тож навіщо їм прагнути звільнення? Гопі не прагнуть звільнення, якого прагнуть йоги та гняні, тому що вони вже звільнені з океану матеріального існування. Пояснення. Тілесні погляди на життя породжує бажання матеріальної насолоди. Це називається віпада смриті, протилежність діяльності. Жива істота одвічно є слуга Крішни, але коли вона бажає насолоджуватись матеріальним світом, вона не може розвиватись духовно. Матеріальний прогрес ніколи не зробить людину щасливою. Це сказано також у Шрімад Бхагаватам 7.5.30. Аданта Гобхір Вішитам Тамісрам Пунах Пунаш Чарвіта Чарвананам. Якщо людина не приборкує чуття, то умови, в яких вона живе, можуть ставати тільки дедалі пекельніші.
Так людина буде жувати пережоване, тобто знову і знову народжуватись і помирати. Зумовлені душі використовують тривалість життя від народження до смерті тільки на одну й ту саму банальну діяльність – їду, сон, секс і захист. У нижчих тваринних видах життя ми бачимо те саме. Така діяльність повторюється знову і знову, і тому схожа на жування того, що вже пережоване. Той, хто зуміє відмовитись від бажання провадити банальне матеріальне життя і замість того звернеться до свідомості Крішни, звільниться від суворих законів матеріальної природи. Немає потреби докладати окремих зусиль для того, щоб звільнитися. Якщо людина просто візьметься служити Господу, вона звільниться сама собою. Тому Шріла Білвамангала Тхакур каже: «Муктіх своям мукулітанджалі севате смам». Звільнення стоїть переді мною, зі складеними руками, смиренно пропонуючи свої послуги. Відчуваєте? Звільнення вже просто стоїть під вашими дверима.
Не відчуваю.
Під вашими. Ні, коли ми співаємо Харі Крішна, то ми відчуваємо, що все добре, правда? Як тільки ми припиняємо співати Харі Крішна, одразу ми починаємо думати, яке це життя погане. І те, не те, і те, не те. Наступний вірш. Дуже дивно, що ти забув землю Вріндавани. Це Махапрабху каже, як Радхарані каже Крішні на Курукшетрі. А як ти міг забути свого батька, матір та друзів? Як ти забув пагорб Говардгану, берег Ямуну і ліс, де се насолоджувався танцем Расаліла? Крішно, ти безсумнівно вишукана, м'яка, милосердна людина з усіма хорошими якостями. Ти маєш добру вдачу і м'яке серце. Я знаю, що в тобі не знайти навіть тіні якої-небудь вади. Однак твій розум не пам'ятає жителів Вріндавани. Це просто моя лиха доля, ніщо інше. Бачиш? Тобто Радхарані навіть вона не звинувачує Крішну. Вона каже, ти безсумнівна, вишукана, милосердна людина з усіма хорошими якостями. Однак, просто твій розум не пам'ятає. Що таке? Що сталося?
Я не турбуюсь про своє щастя, але коли я бачу, яке зажурене обличчя в матері Яшоди, як краються серця всіх жителів Вріндавани за тобою, я дивуюсь. Невже ти хочеш їх усіх убити? Чи ти хочеш їх оживити і прийдеш сюди? Чому ти їх лишаєш жити страждаючи? Жителям Вріндавани не до смаку, щоб ти вдягався як царевич, чи щоб ти водився з витязями на чужині. Вони не можуть покинути землю Вріндавани, а без тебе всі вони вмирають. Що з ними буде? Дорогий Крішно, ти саме життя Вріндавана Дхами, а насамперед Нанди Магараджі. Ти єдине багатство землі Вріндавани, і ти дуже милостивий. Будь ласка, прийди і оживи жителів Вріндавани. Будь ласка, постав свої лотосові стопи знову на землю Вріндавани. Коментар Шріли Прабхупади. Шріматі Радхарані не скаржилась на власний біль розлуки з Крішною. Вона хотіла розбудити в Крішні співчуття до страждань усіх інших жителів Вріндавана Дхами, матері Яшоди, Магараджі Нанди, пастушків, гопі, птахів та бджіл на берегах Ямуни, води Ямуни, дерев, лісів та всього іншого, що оточувало Крішну, до того, як він поїхав з Вріндавани до Мадхури. Ці почуття Шріматі Радхарані проявились у Шрі Чайтаньї Магапрабху, і тому він запрошував Господа Джаганатху Крішну повернутися до Вріндавани. Таке значення подорожі колісниць Ратха-ятри з Джаганатха-пурі до храму Гундіча. І далі це Магапрабху продовжує казати. А може ні? Ні, це тут закінчується, лапки закінчуються. Ну це лапки закінчуються, бо це Радхарані закінчує говорити. А Махапрабху продовжує далі казати. Ось що він казав. Коли Господь Крішна почув ці слова Шріматі Радхарані, в ньому прокинулась любов до жителів Вріндавани, а його тіло та розум охопило хвилювання.
Почувши про любов жителів Вріндавани до нього, він одразу подумав, що він їхній вічний боржник, і почав втішати Шріматі Радхарані. Ось що він казав. Найдорожча Шріматі Радхарані, будь ласка, послухай мене. Я кажу правду. Згадуючи про вас усіх жителів Вріндавани, я плачу вдень і вночі. Ніхто не знає, як я цим караюсь. Пояснення. Сказано: Вріндаванам паритяджя падам екам нагачхаті. У певному розумінні Крішна, первинний богособа Ішварах Парамах Крішна Саччідананда Віграхах, не ступає за межі Вріндавани ні на крок. Однак, для того, щоб виконати свої різні обов'язки, Крішна мусив залишити Вріндавану. Йому довелося поїхати до Матхури і вбити Камсу, а тоді батько забрав його до Двараки, де він поринув у державні справи і боротьбу з демонами. Тобто, бачите, як тут цікаво сказано, що Прабхупада каже. Тобто, він не покидає Вріндавану, не ступає за межі. Але він мусив залишити Вріндавану для того, щоб виконати свої різні обов'язки. Тобто, Крішнин дім – це Вріндаван. Там він живе у своїй відначальній сварупі. Там він насолоджується, а у Матхуру і Двараку він поїхав, щоб виконати обов'язки, тобто це його офіс. Так виходить, правильно? Отже, він поринув у державні справи і боротьбу з демонами. Да. Як дитина він розважається. Розділений з Вріндаваною великими відстанями, Крішна зовсім не був щасливий, в чому він відверто зізнається Шріматі Радхарані. Вона дорожча Шрі Крішні за саме життя, і тому він виливає їй своє серце в подальших віршах. Бачите, це все було занотовано, що Господь говорив. Це було занотовано і потім передано Радгунасі Дасі. І потім Кришнадас Кавірадж Госвамі описує. Отже, Шрі Крішна вів далі. Наступний вірш. Усі жителі Вріндавана Дхами, моя мати, батько, друзі, пастушки та все інше дорогі мені, як життя. Серед усіх жителів Вріндавани гопі – це просто моє життя.
А серед гопі ти, Шріматі Радхарані, найголовніша. Отож, ти саме життя мого життя. Пояснюю. Шріматі Радхарані – це осереддя всієї життєдіяльності Вріндавани. У Вріндавані Крішна – це знаряддя в руках Шріматі Радхарані. Тому всі жителі Вріндавани понині вигукують «Джай Радхе». Зі слів самого Крішни, наведених тут, видно, що Радхарані – цариця Вріндавани, і що Крішна просто її прикраса. Бачите, я знову прочитаю, що казав Махапрабху в цьому тексті. Усі жителі Вріндавана-дхами, моя мати, батько, друзі, пастушки та всі інші, дорогі мені як життя. Серед усіх жителів Вріндавана гопі – це просто моє життя. А серед гопі ти, Шріматі Радхарані, найголовніша, отож ти саме життя мого життя. Зі слів самого Крішни, наведених тут видно, що Радхарані цариця Вріндавани, і що Крішна просто її прикраса. Крішну називають Мадана Моханою, тим, хто зачаровує Купідона, але Шріматі Радхарані зачаровує Крішну. Тому Шріматі Радхарані називають Мадана Мохана Мохіні, чарувателькою того, хто зачаровує Купідона. Але все одно він вдався до розлуки. Він полишив Вріндавану. Да. Цікаво. Господь Рама теж грав таку лілу з Сітою. Постійно в розлуці. І до того, як він, ну, тоді, коли він розшукував її весь час, він був в розлуці. І після того, як вбив Равану, теж знов вони були в розлуці. Хоча Шрі Сампрадая, яка більше зосереджується на Рамаяні, ми ні, ми більше на Бхагаватам. Вони зосереджуються на Рамаяні. Вони не говорять про любов в розлуці, не настільки. Вони не настільки це наголошують, як ми. Ладно. Ні, ну це зрозуміло, що любов в розлуці, але вони не наголошують у своїй практиці таке. Але вся Рамаяна Ліла – це постійна журба. Постійна журба.
Дуже мінорний твір. Дуже солодкий. Каруна раса. Люба Шріматі Радхарані, я завжди корюся вашій любові. Я повністю підвладний вам і більше нікому, тобто жителям Вріндавани. Мою розлуку з вами і життя в далеких країнах спричинила сила моєї лихої долі. Він каже про свою лиху долю. Коли жінка розлучена з коханим, чи чоловік розлучений з коханою, ні вона, ні він не в змозі жити. Справді вони живуть тільки задля другого.
Другу.
Бо якщо хтось із них помре, і другий про це почує, він помре також. Така любляча, вірна дружина і люблячий чоловік бажають добра одне одному і не дбають про власне щастя. Бажаючи одне одному всього найліпшого, такі закохані незабаром неодмінно зустрічаються знову. Ти найдорожча моєму серцю, і я знаю, що за моєї відсутності ти не можеш прожити ні хвилини. Щоб врятувати твоє життя, я поклоняюсь Господу Нараяні. Силою Його милостивої енергії я щодня приходжу до Вріндавани, щоб насолоджуватися розвагами з тобою, а після того повертаюсь до Дваракадхами, тому ти завжди відчуваєш мою присутність там, у Вріндавані. Ось вам свідоцтво від Чайтаньї Махапрабху. Наші любовні стосунки ще дужчають від того, що, на моє щастя, Нараяна прихильний до мене. <laughs> Тобто він себе не... Крішна себе не ототожнює з Богом. Нараяна прихильний до нього. Завдяки цьому мені вдається приходити потай від інших. Сподіваюсь, що дуже скоро я прийду на очах у всіх. Угу. Тут великий коментар і дуже серйозна тема наступного разу.
Що так знаєте наизусть? Що там за коментарі, яка там тема?
Ну, я просто вижу. Я бачу, про що йдеться. Яким чином Кришна присутній у Вріндавані. Це дуже велика тема.
А баджан ми співали. Нароттам Дас і Рамачандра, вони ж були друзями, і Шрінівас також був їх. І, ну, вони ж втрьох товаришували, чи...
Нароттам Дас товаришував із Ш'яманандою і Шрінівасом.
А, Ш'ямананда. Ш'ямананда.
Вони були трьома друзями. Наскільки я пам'ятаю, Рамачандра це, хай мене поправлять віддані, якщо я помиляюсь, Рамачандра був учнем Шрінівасачар'ї.
А вони втрьох, Ш'ямананда і Нароттам і
Шрінівас.
Шрінівас,
Вони навчались у Дживи Госвамі.
вони, то Джива Госвамі їх послав проповідувати.
Так, Джива послав.
А коли вони прийшли, вже тоді Санатани і Рупи вже не було, здається, чи вже вони пішли?
Ні.
Був Джива Госвамі і Локанатха.
Тому Нароттам співає це баджан. Кахе, де, кахе Санатан, де Санатан.
Ну, тобто він з ними не був ну, особисто знайомий, виходить.
Рупа. Нароттам вже був пізніше. Він прийшов вже, коли Магапрабху пішов. Магапрабху приходив до нього, але він приходив не під час свого земного життя.
Не фестивалі, да?
О, запитання. Двіджа Говінда Прабху. Дякую. Як поєднати те, що чистий відданий скрізь бачить Крішну і одночасно відчуває розлуку з ним?
Ачинтя Беда Беда Тато Двіджа Говінда Прабху. Є різні способи чи типи бачення Крішни. Бачить скрізь Крішну Тавара Джангама, Недехі Таримурті, Іштадева Спхурті. Скрізь бачить Спхурті, бачить свого Господа. Це означає, також може означати, що він бачить присутність Крішни всюди, як ми бачимо тут. Крішна каже, я з'являюсь щоночі у Вріндавані, але я роблю це таким чином, що я непомітний. Але скоро я прийду так, що всі мене бачили. Це він таке каже. Тобто, і тому він каже, ти відчуваєш завжди, я завжди присутній з тобою, тому ти відчуваєш завжди мою присутність.
Це відчуття присутності також є Крішна. Це дуже тонко, але відчуття присутності в розлуці є Крішна, то є Крішна також. Але коли Крішна з'являється, він приходить, це також Крішна. Просто це його різні прояви. Ну, можливо, нам треба все ж таки торкнутися цього коментаря. Тут про це сказано. Пояснення Шріли Прабхупади. Крішнина присутність буває двох типів – праката і апраката, проявлена і непроявлена. Для щирого відданого між цими двома формами Крішниної присутності немає різниці. Навіть якщо фізично Крішна не присутній, постійна заглибленість відданого в діяльність Крішни прикликає його присутність. Це воно. Пракат і апракат. Для відданого немає різниці.
Ананта Сакши Прабху запитує. Харі Крішна, а що означають почуття любові в розлуці до Господа для садгаки? Як це на моєму рівні, в моєму житті?
Що означає почуття в розлуці для садгаки? Почуття розлуки для садгаки змушує його на більш інтенсивну молитву. Завдяки тому, що ми в розлуці з Крішною, ми розуміємо, що ми не бачимо Крішну, ми не відчуваємо Крішну. Це має змушувати нас ще більше, з більшою пристрастю молитись і прагнути до Крішни. Тобто завдяки цьому сильному дуже це має робити наше бажання, робить чи не робить, то вже таке питання. Але має робити наше бажання ще міцнішим, щоб це була рага. Щоб це був елемент раги в нашій практиці. Таким чином ми можемо, якщо ми послідовні в своїй садгані і в своїх молитвах, почуттях до Господа, то ми зможемо перейти від простої вайді садхани до рагануга садхани. Бхакті. Саме завдяки цьому почуттю лаульям, дуже сильному почуттю.
Це просто означає, ну, якби на рівні розуму усвідомлювати, ну, Якщо цього почуття у садгаки ще немає, що він в розлуці.
Ну як немає? Ну ми ж бачимо, що ми в розлуці. Але це може нас повернути в депресію, а може навпаки надихнути на більшу відданість, скажімо так.
Ну, я маю на увазі, що це не...
Я не хочу сказати, що на більше почуття, щоб не вичавлювати, бо це небезпечно, вичавлювати з себе почуття. Але на більшу відданість. На більшу відданість, наприклад, це дуже чудово відчувати, і можна це використовувати, це почуття розлуки, наприклад, в кіртані. Коли ви співаєте кіртан постійно, якийсь довгий час, з часом ви відчуваєте якусь концентрацію, матеріальні речі перестають турбувати вас, якщо ви віддаєтесь тому кіртану. І тоді в цьому стані ви можете молитись Господу, і ви можете відчувати розлуку з Ним і прагнути до Нього, щоб служити Йому безпосередньо. Мається на увазі не те, що там безпосередньо, чи опосередковано в будь-якому випадку, але через чистих відданих, але то є безпосередньо також. Треба співати більше Харі Крішна. Співати Харі Крішна, повторювати більше Харі Крішна, читати більше. Треба занурюватись в практику. Що сказати?
Судеві Туласі каже, дякую за прекрасну баджану лекцію. Віджаговінда Прабу, дякую за відповідь.
Дякую за запитання таке чудове. Двіджа Говінда Прабху.